Якої римської цифри не існує?
шістсот шістдесят шість.
<laughs> Звідки ти таке взяв?
І просто ляпнув.
Добре, ну подумай. Ну дивись, один існує.
Один та є.
Добре, два є.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять,
Добре, а якої може не існувати?
нуля.
Дивись, якщо ти на мене підписаний, я тобі подарую три ка.
Зараз, може, будемо, будемо дивитися.
Будемо дивитись? Я дивлюсь. Підписаний! Покажи на камеру.
Підписаний. Підписаний, бачите?
Тих три ка твої, купиш собі щось добре. А ти, а ти постав лайк і підпишись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Підписуйтесь.
Одинадцять. Сто. Я не знаю.
Ну дивись, один існує?
Існує.
Добре. Два існує?
Існує.
Добре. А якої не існує?
Ноль. Мільйон.
Ну давай, твоя остаточна відповідь.
Ноль.